Лозівські учні побували на відпочинку у Франції. Ця можливість видалася завдяки проєкту, який передбачає співпрацю між українськими та французькими містами. 20 дівчаток та хлопчиків з нашого міста відпочивали у Франції 2 тижні.
Це, як зазначив керівник проєкту Бенджамін, перший проєкт такий, який вони організували між містами. Це невелике місто Томблен у Франції і наше місто. Як зазначили, що вони хотіли зробити відпочинок для дітей зони бойових дій. Їм було дуже приємно нас зустрічати. І перша наша поїздка – це була саме відпочинкова поїздка. Їх поїхали діти, яким виповнилось 8 до 12 років. Чому саме ці дітки? Тому що в місті Томблен ми зустрічались саме з такими дітьми, і це, як вони зазначили, учні початкової школи в цьому місті. Школа, саме початкова школа, у підпорядкуванні мерії. Тому і було визначено, що це будуть діти виключно до 12 років. А перевагу надавали діткам, які або вивчають, почали вивчати французьку мову, або в майбутньому планують вивчати французьку мову.
Відпочинок був насиченим та цікавим, зазначає Вікторія Урванцева. Кожного дня для дітей проводили активні заходи, зустрічалися з керівництвом міста Томблен, знайомилися з місцевими мешканцями та природою. Натомість лозівчани також знайомили французів з нашою країною, розповідаючи про українські традиції.
Туди поїхали з прапорами Лозівщини, з прапорами України. І вже на наступний день після нашої зустрічі теплої, де нас зустрічали все керівництво міста, де ми всі познайомилися, де ми відчули таку, знаєте, можна було б сказати, гіперопіку з боку керівництва міста. І на наступний день вже на мерії міста підняли прапори Лозівщини, прапор України і зазначили, що ці прапори будуть там висіти доти, скоріше всього, що не закінчиться війна в Україні. Тобто так вони показали свою підтримку і своє бажання, щоб вона скоріше це все закінчилося. Ну, якщо подивитися прапор, на якому нам написали заступники, то вони написали нам такі слова: «Навіки з Україною, витримки вашому народу». Ну, по-перше, це спілкування з французькими дітьми.
Це мовне спілкування. Наскільки діти швидко знайшли спільну мову, звісно, завдячуючи перший час гаджетам, бо вони повключали телефон, наші діти з перекладачем. Перші 2-3 дні спілкувалися. Коли вони вже відчули, що деякі репліки розуміють, то вже почалося спілкування і без телефонів. Це перше, саме головне, що відчули діти, що вони навчилися спілкуватися, не дивлячись на те, що одні українці, інші французи. Друге, те, що вони, знаєте, отак от якось всі разом знайшли спільні справи. Ми і ставили театр. Ми разом готували спільні, нам давали там декілька хвилин на підготовку музику, і ми разом ставили танці спільні. Тобто у ці грані, що діти з різних країн, буквально 2-3 дні, і ми побачили, що ми єдині і що ці подарунки, які наші діти привезли, дівчата-французи з великим задоволенням одягали наші віночки, наші галстуки, наші фенічки із кольорами України і раділи кожному нашому подарунку. І, знаєте, як можна було сказати, що сьогодні вони побачили їх, а завтра вони вже їх не мали. Ні. От хто отримав український віночок, то вони майже кожного дня були в цьому віночку, на наших заходах. Тобто вони показували про те, що вони нас поважають, що вони цінують нас.
Діти побували у канатному парку, який розташований у лісі. Відвідали картинги, де діти мали змогу поїздити на швидкісних машинах. Також маленькі лозівчани побували у залі космічних стрибків, відвідали футбольні та баскетбольні матчі, активно займалися багатьма видами спорту.
Займалися рибалкою через день майже. Нас там радо так зустріли, купили дітям вудки нові, приносили підкормку для риб. І діти з задоволенням ловили рибу, рибалили і очікували таких моментів. Для них це було цікаво. Головним слоганом стало те, що паляниця – це Україна, а смачний багет – це Франція. Скрізь на всі заходи нас возили комфортабельним таким автобусом, де кожна дитина мала своє місце. Тобто в місті дуже велике значення приділяється безпеці дітей.
Начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева говорить, що всюди у місті дуже тепло зустрічали наших дітей, а також поділилася і своїми враженнями від поїздки.
Що треба було відмітити, я відмічала по місту, то коли ми йшли містом, не бачили жодної людини, яка просто так бездумно бродила містом.
Місто вдень майже пусте. Коли ми задавали питання, чому так, нам відповідали, що кожна людина має роботу. Вразило в місті ще те, що не видно жодної бродячої собаки або кішки. Знову, коли ми поцікавилися, як так, то сказали, що за те, що люди ось так відносяться до тварин, якщо вони їх викидають, на допомогу приходять сусіди, інші люди, волонтери, і людина, яка це зробила, отримала великий штраф. Тобто до тварин дуже таке трепетне відношення.
Лозівські діти, побувавши у Франції на відпочинку, розповідають, чим займалися та що нового для себе побачили.
Ми ходили до музеїв, їздили в різні міста. Нансі, наприклад, дуже гарне місто, старовинне таке, як Львів. Ну, ще дуже сподобався акваріум. Там дуже цікаві великі риби, яких я ніколи не бачила. Так, у мене була подруга Інея. Ми з нею познайомилися. Один день просто провели тільки разом, більше ні з ким не розмовляли через перекладач. Я не можу передати це словами, це було дуже круто, дуже нові емоції, побачила щось нове.
Bonjour, je m'appelle Яна. Мені дуже сподобалося у Франції, там дуже такі добрі люди, діти. Я досі спілкуюся з французькими дітьми через різні соцмережі. Вони дуже добрі. Ну, мені дуже сподобалися там всякі активності. Ми були на велоралі, ми були на космічному прыжку. Дуже мені сподобалося, як ми створювали ритми. Це дуже було так класно, незвичайно, в нас такого, ну, немає. Дуже мені ще сподобалося велоралі. Це типу як вагонетка, там два сидіння, що двоє людей сидять і двоє по бокам як на велосипеді крутять педалі. І ви там їздите типу по рельсам, це, ну, дуже класно, мені дуже сподобалося. Кожен день були якісь у нас нові заняття, ми не сиділи просто так, завжди чимось займалися.
Bonjour, je m'appelle Ліза. Мені дуже сподобалося у Франції. Там дуже незвичайні діти, з ними незвичайно розмовляти. Ми з ними розмовляли по переводу, розказували їм про Україну, про наші традиції. Вони нас дуже підтримують. У них навіть є міст, який світиться кольором України, синім та жовтим. У нас були спортивні заходи, ми ходили на матчі по баскетболу, футболу. Я відвідувала танці та показувала, як я вмію танцювати. Ми придумували танці та показували французам. Їм дуже подобалося.
Ми створили танець спочатку під українську музику і потім зробили під французьку музику.
Головна освітянка Лозівської громади Вікторія Урванцева розповіла, що цей проєкт щодо співпраці міст буде мати продовження.
Дуже сподобалися їм наші діти, вони готові далі спілкуватися, вони пропонують нам стати містами-побратимами і вже в вересні очікують знову нашу групу дітей, але це вже буде навчальний процес. Акцент знову ж робиться на діток 8-12 поки що років, бо це ті діти, які зможуть знову ж навчатися з дітьми разом в класі у французьких школах.